Чому вони по нас е, стріляють, а ми що, і не можемо дати їм якусь відповідь, щоб вони теж подумали, що вони роблять. А іначе що ж воно? Ті б'ються, ці стріляють, приїхали на танках туди-сюди, дітей і все. А вони морозиво будуть їсти.
Напевно, що так. Якщо вони нас можуть, то чого ми їх не можемо? Я, я не знаю, треба чи не треба, має вирішувати політичне, військово-політичне керівництво країни. А чи так мало бути, чи ні, ну, це вже інше питання. Чи можемо? Можемо. Чи треба? Нехай люди вирішують.
Я думаю, що нам треба робити все, щоб ми були вільні. Наша країна, всі наші території, і море в тому числі.
Так. Чому? Тому що вони вбивають наших людей. Я вважаю, що треба русню теж вбивати. На їхній території також.
Я думаю, що не варто. Я думаю, що тобто велика проблема буде. Тобто ми маємо нашу границю і не треба чіпати їх. Ну, це моя особиста думка.
Я особисто, напевно, не проти була б, але просто для чого? Ось питання. Ну, типу, нам треба свої землі відвоювати, а не переносити і стати такими самими загарбниками.
Спочатку б вигнати їх звідси, а там далі вже можна подивитися, забрати те, що вони в нас забрали ще при, Со- при Союзі. Тобто Кубань ту саму. Я б і Ростов забрав. <laughs> Там би прихапав більш таку, більш-менш територію, на якій можна жити. Тобто. А так, спочатку треба вигнати цих тварюк, а потім вже можна і зазіхнути на щось інше.